Петрос – один із двохтисячників українських Карпат, висотою дві тисячі двадцять метрів. Туристи кажуть, що підйом на Петрос складніший, ніж навіть на Говерлу. Але загалом одноденний похід туди-назад на Петрос дуже популярний і під силу навіть новачкам. Загально це десь двадцять кілометрів. Я дуже пишаюсь нашою крейзі командою, бо ми пішли на Петрос після чотирьох днів походу з рюкзаками по всьому масиву Свидовець. І про це є також окреме відео, воно попереднє на моєму каналі.
Шість ранку, нам було мало чотирьох днів походів. Ми вибрались на Петрос.
Привіт. Chicken McNuggets.
Хочемо забігати туди і назад, а ввечері у нас потяг. Стартуємо з Ясіні. Нас зараз підвезуть до якоїсь точки, і ми підемо звідти пішки. Так, нас підвезли до е, Козьмещика. Це тут така розвилка, куди йдуть маршрути на Говерлу, на Петрос. І ми зараз підемо на Петрос. Показує табличка п'ять годин і десять кілометрів. Але е, наш водій сказав, який нас підвозив, що це може бути набагато швидше, десь чотири години. Побачимо, як. Ми е, взяли два легеньких рюкзачка з одягом, їжею, водичкою. І вирушаємо в цей прекрасний радіальний вихід е, туди і назад. Після чотирьох днів попереднього походу. Е, це не буде суперлегко, але я думаю, що без речей ми справимось швидко.
П'ять.
Так, Петрос показує нам п'ять годин, десять кілометрів, п'ять годин, каже табличка. Ми кидаємо виклик табличці чи ні?
Страва, Даш, страва.
Ми кидаємо виклик табличці і піднімемось за чотири з половиною. А може і ні.
Цікава висота.
Йдемо на Петрос.
Нас наші підвезли трошечки.
Всі раді.
Запускаємо страву.
Гоу. Так, ну ми вже трошки роздягнулись, бо стало жарко. І е, наразі ми пройшли приблизно три кілометри. От, вже не так холодно. Е, сьома сорок десь зараз приблизно. Нас сюди підвезли до Коземщика трансфером з Ясіні, коштувало це півтори тисячі гривень. Е, і також вхід в заповідник сто гривень з людини, щоб ви собі мали на увазі. Але у нас чотири людини було, якщо вас більше, то відповідно трансфер на людину вже буде дешевший, бо, я так розумію, це базова ціна тисяча п'ятсот гривень на цю локацію з Ясіні. Дорога до Петроса приємна, поки що дуже широка стежка, відносно пологий підйом, але так буде недовго.
І з речей ми з собою взяли два рюкзака, але, звісно, що напівпустих. Там тільки їжа, водичка. Взяли пальник, хочемо все ж таки зробити якийсь привал на обід. І ну, одяг, звісно, що свій поклали. Нарешті у нас почався нормальний підйом. Уже такий стрімкий. Ось такий. Ідемо. Мені кажуть, що якщо я буду знімати так часто відео, то ми не встигнемо. Так, ми вже дійшли до такої е, місцини, де відкривається вже видно на гори. Але Петроса ще не видно, там така хмара. Ми сподіваємось, що розпогодиться нам далі ось туди прямувати. Так, у нас привал не пройшло і не пройшло і шість і три кілометрів.
Мы?
Ось тільки ми в русі.
А где сосиски большие?
Шукаємо сосиски, стоїмо під деревом.
Ой, ты шо? Выручаешь.
Зараз будемо робити маленький перекусик, бо сніданок уже відпустив той, що був п'ять тридцять ранку.
Так, короче, ще поки тут походимо.
Так, пройшло шість з половиною кілометрів. Ми вже хам'ячимо, <laughs> хам'ячимо сосиски з огірком. Вони найважчі, тому ми їх зараз з'їмо швиденько. Так, видно уже Петрос, отам десь вершина, але за хмарами її не видно. І вже вилізло сонечко. Півтора кілометра залишилось найважчих, найбільш стрімких до цієї неймовірної вершинки.
Ну що, вирушаємо в дорогу на Петрос?
Погнали!
Є!
Ми десятий раз перевдягнулись і нарешті йдемо. Залишилась вже е, ось просто вершина. Піднятись по прямій, але по дуже крутому схилу. Що ось наша вершинка вже, якщо за нею нема ще одного холмочка. І нам ось туди. Ні, не вона? Не вершина? Оце, здається, що вершина, але там, скоріш за все, ще один буде бугорок. І ось такі тут краєвиди відкриваю. Так, у нас вже останній п'ятсот метрів на Петрос. Його тут ще досі не видно. Останнє перевдягання, я сподіваюся. І залишилось, не знаю скільки, але виглядає ніби небагато.
Це точно не останнє перевдягання, у нас ще буде трошечки, трошечки безліч.
Дуже класні краєвиди, ми в хмарі, і це дуже гарно.
Нарешті, нарешті, останні метри буквально. І ми долізли. Нарешті дійшли до Петроса.
Доповзли з трьома перекусами.
Доповзли з трьома перекусами. І ось такі тут неймовірні краєвиди відкриваються нам. Дуже гарно.
Насправді.
Робимо зараз коло навколо вершини. Дивимось, що тут у нас видно. Дуже гарно. І як не дивно, ось дивіться, майже нема вітру. Е, перший раз, коли я була на Петросі, це другий раз, а перший раз, коли я була на Петросі, тут був такий вітер, була така хмара, туман, просто нічого не було е, видно, було дуже холодно, а зараз прям погода просто дуже нам, е, дуже нам пощастило з нею сьогодні. Ні дощику, ні хмаринок. Ну, є хмарки, звісно, але все одно краєвиди відкриваються. Так, оце у нас Близниця, а ото Драгобрат. І ми там були три дні назад. Так, ще тільки одинадцять з хвостиком, а вже подивіться, скільки людей на Петросі. Тут он уже обід у когось. Тут чіл, відпочинок, а у нас дорога вниз.
Слухайте, у нас вже теж було три рази.
Ярик, свісточок.
Що, що, вирушаємо в дорогу?
Додому.
Потяг відправляється додому.
Так, ми спустились з Петроса, там звідти навіть його і не видно. Пообідали, від вітру ховались в цій хатинці. По воді тут, до речі, не дуже все чудово, шукали досить довго воду, хвилин десять в одну сторону.
Зато дуже класно покакали.
Вам сподобалось, да? Зараз хочемо за дві годинки спустити назад.
З такими краєвидами.
Ніка задоволена, каже, що це найкращий похід в її житті. А Ніка знайшла перчатки вообще просто нові, майже там з біркою.
Ще й біркою.
Хтось загубив, і ми спитали, чиї, кого бачили. Нікого не побачила, тому Ніка забрала собі перчатки, тепер задоволена. Тому ми топаємо далі. І наступна наша точка призначення – це хочемо перевірити, що там в цій садибі "Два брати", реклама якої просто на кожному стовпі була внизу. Перевіримо, що там, що там є, і поїдемо в готель збиратись і на потяг. А ось так іде дощ в одному місці, а в іншому нема. У нас теж трошки накрапає. Так, ми продовжуємо спуск. Ми спустились з Петроса. Он він, ось його вершина. Ми тільки що були в якійсь колибі "Два брати", заходили туди, там продається чай, кава, глінтвейн, навіть якась їжа, але ми нічого із їжі не замовляли.
Але така можливість є, так що якщо будете тут бачити оголошення і будете голодні, зможете підкріпитися. І вже у нас залишається годинка на спуск. Нас вже там чекає через годинку наш трансфер. І ми їдемо в готельчик, будемо збиратись і встигати на потяг. Ми спускаємось по такому чудовому лісу. Нам уже залишилось декілька кілометрів. Що ви скажете, друзі, про цей похід на Петрос?
Офігенний похід на Петрос. Я збіг за двадцять чотири хвилини з нього. Це, мабуть, мій лічний рекорд, але я ще вдома подивлюся е, свої результати, вони в мене записані. Це мій четвертий підйом, ну і четвертий спуск, відповідно.
Але... Ого, круть. Так, що ви думаєте про цей похід на Петрос?
Клас, та взагалі день кайф, в ньому все класно. І погода, і природа, і класний підйом, класна компанія, і глінтвейн.
Надає сил.
І супер, супер обід у нас був, і перекуси.
На мишу.
Та взагалі, а особливо мені сподобалось наш перекусик на камні з дуже класним краєвидом. Так що да, день зачот.
Угу. Зачот, зараховуємо. Ніка, що ти скажеш?
Даша несе мій рюкзак, і мені це дуже подобається. <laughs> Найкращий похід. Так би завжди.
Так, я згодна з усім вище сказаним. Дуже кайфовий вийшов день. Ми е, ну, досить в темпі йшли, але я не скажу, що ми прям бігли. Ми піднялись з Козьмищика на Петрос за чотири години, враховуючи, що ми зупинялись три рази на перекуси, на перевдягання. Ну, тобто, якщо прямо от дуже обмежений час, можна набагато швидше дойти. Виїхали ми з Ясіні в шість ранку і назад, ось ми вже спускаємося, нам тут залишилось небагато. І знову нас там заберуть і відвезуть назад або на вокзал, або в готель, тут уже вас можуть відвезти, куди ви хочете. Тобто, в цілому, цей варіант радіального походу я розглядаю навіть як одноденний, причому навіть без ночівлі, можна отак от з потяга зранку одразу сюди. Сходили на Петрос, повернулись, десь ще повечеряли в Ясіні в якійсь кафешці і сіли на потяг одразу ввечері. Це прям така програма максимум одного вихідного дня. Або ж десь заночувати в Ясіні і там ще один день почилити, або ще зробити вихід е, кудись там, можливо, на в сторону Драгобрата, там, в сторону Стога чи Озер. Там теж є трансфер, вони підвозять там до, наприклад, початку маршруту пішого на Драгобрат, або можуть підвезти на сам Драгобрат, і звідти можна легше піднятись, наприклад, на Стіг, на Близницю одним днем, туди і назад, переночувати в Драгобраті і так само поїхати там на другий день додому, тобто не обов'язково палатки брати, це хоча інший такий вже вайб, але теж дуже крутий формат, якщо хтось не хоче ночувати в палатках або має мало вихідних, рекомендую. Так, ми вже їдемо з Петроса, втомлені, чуть-чуть намокли, але дуже задоволені і щасливі.
Да.
Слава! Вибач.
Як, як нам сказала Оксана, що ми бодрячком дуже збігли з Петроса.
Збігли бодрячком.
Да, дуже позитивні.
Нас е, везуть нарешті в готель на офігенному трансфері.
Блін, стільки коров.
І нас чекає офігенна вечеря.
Симу.
І ніде нема домашнього сиру.
Це саме головне.
Ніка сумує, що не знайшла домашній творог.
Стільки корови, ніде, ніде нема сиру.
Кінцева зупинка!
Додому!